Матіїк Микола Михайлович першого грудня святкує свій гарний, прекрасний, молодий, зрілий ювілей. Ювілей мудрості і щастя. шістдесят років. І сьогодні ми їдемо зробити таке гарне вітання для нього у село Ясенів Пільний, де зараз, я знаю, що вдома, в колі родини, в колі сім'ї, рідних, він святкує свою, свою гарну таку життєву дату. З цим щасливим днем хоче його щиро привітати його найдорожча, найкраща в світі сестричка Марійка із чоловіком Олексієм, який зараз в Бельгії. Щиро вітаю вас сьогодні, дорога ваша сестра, дорогі наші ювіляри, з такою, такою важливою датою в житті. Ця дата щаслива не тільки для вас, а й для неї також, бо тому що шістдесят років тому на світ з'явився найкращий, найрідніший старший брат, який завжди захищав її, який завжди оберігав її, який завжди був для неї прикладом, який завжди був для неї опорою, надією, великою любов'ю, підтримкою і, звичайно, що таким міцним родинним вузлом, на який існує по сьогоднішній день та час. Вона щиро дякує тобі, брате, за любов, за те все, що пройшли разом, за те все, що ще пройдете разом. Нехай цей ювілей буде ще такий добрий, добрим стартом зрілості та мудрості всіх ювілеїв. Сьогодні сестричка в подарунок передає такий гарний м'ясний кошик, передає своє велике любляче серце, свою любов, найкращі наші слова побажань, а також музичне вітання, яке буде звучати для найкращого брата у виконанні, у виконанні Софії Вериги. Пісня «Брат». І ми надіємося на ваші незабутні гарні враження та приємні емоції від отриманого, почутого і від такого гарного сюрпризу. Тож у ваш ювілей ми бажаємо вам міцного здоров'я, бути завжди таким, яким вас описує ваша сестричка, таким гарним, добрим, надійним, щирим, люблячим, найкращим, просто таким люблячим чоловіком, людиною, братом, сім'янином. Нехай вас завжди оберігає Бог, нехай завжди з вами буде Матінка Божа, нехай всі ангели оберігають на життєвій довгій дорозі і завжди будуть з вами при якихось добрих ваших початках гарних справ та діл. Тож вітаємо, їдемо до вас і надіємося, що вам сподобаються наші подарунки і, звичайно, що такий приємний сюрприз від вашої найдорожчої, найріднішої сестрички з чоловіком. Вітаємо!
Твоє, твоє народження всі заспіваєм, і потанцюєм, і побажаєм. Твоє, твоє народження тебе вітаєм, многая літа тобі ми бажаєм. Твоє, твоє народження всі заспіваєм, і потанцюєм, І побажаєм, твоє, твоє народження тебе вітаєм, многая літа тобі ми бажаєм, твоє, твоє народження всі заспіваєм, і потанцюєм, і побажаєм, твоє, твоє народження тебе вітаєм, многая літа тобі ми бажаєм, твоє, твоє народження всі заспіваєм, і потанцюєм, і побажаєм, твоє, твоє народження тебе вітаєм, многая літа тобі ми бажаєм.
Ми до глухої
Чуєш? Та це не...
Микола Михайлович.
Вже страх дістав.
Чуєш? Та це не, це не шлюб брати.
Це несподівано, напевно, для нього.
Коля, це не шлюб брати.
Микола Михайлович, ми сьогодні прийшли у вашу домівку, у ваш рідний дім, щоб привітати найдорожчого, найкращого, найціннішого, рідного, єдиного, неповторного, старшого і такого розумного, звичайно, що брата. Сьогодні вас, брате, вітає ваша сестричка Марійка з чоловіком Олексієм з Берегів, яка пишається вами дуже сильно, яка дуже сильно вас любить, яка дякує і не передякує Богові і, звичайно, що й батькам за те, що має вас такого сильного, мужнього, справжнього, чесного, люблячого, таку сильну опору у своєму житті. Ви знаєте, що мати сестру або брата в житті, та ви знаєте, це є велике щастя. І як добре, коли ми це цінуємо, розуміємо і, звичайно, що любимо. А вона вас дуже сильно любить. У ваш ювілей вітають вас щиро з чоловіком, бажають вам міцного здоров'я, бути завжди таким, таким найкращим, найкращим сім'янином, найкращим братом, найкращим, найкращою людиною, такою, яка ви є, про яку завжди говорять з гарними, добрими відгуками. Нехай у вашому житті буде багато радості, буде багато теплих емоцій, незабутніх вражень. Нехай у подальшому вас чекають гарні життєві ювілеї, але вже нехай буде у її присутності. <laughs> Бажаю вам всього, що вже сьогодні вам всі рідні набажали. Знаю, що було багато тих побажань. Нехай вони вам всі збуваються. А найголовніше – це здоров'я наше, вашої сім'ї, родини, всіх тих, кого ви любите і хто любить вас. Божого благословіння, много літ, нехай ангел-охоронець завжди вас береже і оберігає на вашій довгій, щасливій життєвій дорозі. Всього самого найкращого.
Та певно, наша за це.
Та вже зараз не знаю, може там побачите, якби не стало.
То ви тоді присідайте, присувайтеся трохи.
Я вас хочу обняти тако легесенько від сестрички.
Дякую.
Ну і ми приїхали ще з нашою юною співачкою Софійка Верига, наша донечка. Хочу вам подарувати пісню від вашої сестрички для найріднішого, найкращого брата, бо тому що сестра дуже вами пишається, гордиться і дуже вас сильно любить.
Благословили нас батьки любов'ю, Господь одну сім'ю подарував, дві долі кров одна у нас з тобою, і ми обоє віримо в дива. Характери у нас не дуже схожі, та завжди ділимо усе на двох. Коли ти поруч, кожен день погожий, і так спокійно, світло без тривог. Мій брат, найкращий друг і серце найвірніше. Мій брат, твій розум і сміливість, мій покров. Мій брат, нема на світі душ від нас рідніших. Хай завжди береже тебе моя любов. Ти найщиріший в світі співрозмовник, в твоїх очах усе моє життя. Один ти бачив, на який жертовник кладу, буває, сильні почуття. Благословили нас батьки любов'ю, Господь одну сім'ю подарував. Дві долі кров одна у нас з тобою, і ми обоє віримо в дива. Мій брат, найкращий друг і серце найвірніше. Мій брат, твій розум і сміливість, мій покров. Мій брат, нема на світі душ від нас рідніших.
Хай завжди береже тебе моя любов. Мій брат, найкращий друг і серце найвірніше. Мій брат, твій розум і сміливість, мій покров. Мій брат, нема на світі душ від нас рідніших. Хай завжди береже тебе моя любов. Щиро вас вітаємо.
Дякую.
Дуже дякую.
Дякую. Присідайте, будь ласка, біля нас трошки.
Ні, ми дякуємо, ми вас вітаємо щиро. Бажаємо вам завжди таких родинних, тісних, міцних зв'язків, стосунків. Знаю, що у вас є, напевно, ще одна сестричка, якщо я не помиляюся, так? Так. Е, Нехай між вами трьома, бо тому що це є, це є батька, мами, рідна кров. Це є найцінніше, що може бути. Звичайно, що ми вже маємо в дорослому віці дітей, сім'ю, це вже є наша сім'я. Але це є те, що нам подаровано Богом. Бережіть одні одних, шануйтеся, і нехай у вас буде все як найкраще.
Добра і добра і миру.
Дуже дякую.
Все, вітаємо вас.
Добра і миру.
Дуже дякую. Дуже маєте гарну донечку.
Дякую, дякую.
Дуже красунечка.
Дякую. Будьте всі щасливі.
Хай день народження зійде зоря, душа сто літ, хай буде молодою, хай вам рясні колосяться жита, джерела б'ють цілющою водою, а щира радість, успіх і краса паде до ніг, немов вишневий цвіт, життя малює з буднів чудеса, Господь дарує много-много літ. Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравіє, во спасеніє, многая літа.
Хай в день народження зійде зоря, душа сто літ, хай буде молодою, хай вам рясні колосяться жита, джерела б'ють цілющою водою, а щира радість, успіх і краса, паде до ніг, паде до ніг.